Місто Челябінськ, тип будинку цегляний, метраж 350 к, поверхи 3, дизайн Інсомнія, фото Сергій Красюк. Коротенько. Замовники хотіли поєднати комфорт класичного інтер'єру з функціональністю мінімалізму. В результаті дизайнерам вдалося подружити два стилістичних напрямки: лаконічну за кольором і декору обстановку наповнили яскравими меблями, прибрали системи зберігання з очей геть і впустили в будинок максимум світла. Подробиця: щоб створити зручний і комфортний будинок для своєї сім'ї, замовники звернулися до фахівців зі студії «Інсомнія» ще до початку будівництва. Це великий плюс, вийшло продумати планування всіх приміщень з урахуванням способу життя та інтересів власників. Центральний елемент інтер'єру – величезний хол і парадні білосніжні сходи з забіжними сходами і майданчиком у вигляді подіуму для квіткових композицій. Сходи, що ведуть на третій мансардний поверх, зробили з наскрізними сходинками, які не закривають світло від вікна. З одного боку функцію поручня виконують металеві троси, з іншого – це класичне скляне огородження. На першому поверсі розташували єдину кухню-вітальню з великою їдальною зоною і виходом на терасу. У дальній частині будинку спроектували сауну з кімнатою для відпочинку. На другому поверсі тільки особисті кімнати, дві кімнати для синів і величезна спальня замовників з окремою ванною. Її планування особливо цікаве. Дизайнери спроектували в центрі приміщення перегородку. З одного боку розташували ванну, з іншого – відкриту зону душовою. Площа кімнат і високі стелі дозволили використовувати великоформатні оздоблювальні матеріали, наприклад, частина стін облицювали керамогранітом і гнучким каменем, як декор відмінно підійшли шпалери, декоративний цегла і штукатурка. Зверніть увагу на мозаїку на кухні, дизайнери відмовилися від верхніх шаф, щоб прикрасити нею цілу стіну. Будинок великий, тому не обов'язково було продумувати системи шаф для зберігання. Цю функцію на себе взяли підсобні приміщення. Гардеробна площею 50 квадратів на два поверси, на плані вона не відображена. Тільки в дитячих ми поставили невеликі шафи для сезонного одягу, розповідає дизайнер Валерія Стеннікова. Замовники бачили свій будинок сучасним, з яскравими, але не кричущими акцентами. Автори проекту підтримали ідею і взяли за основу спокійні світлі відтінки сірий, бежевий, кавовий, і розбавили їх яскравими плямами. Так, в інтер'єрі з'явився синій кухонний гарнітур, жовті крісла і полотенцесушитель, червоні деталі в декорі дитячої. Багато предметів меблів виготовили під замовлення: кухні, шафи, комоди, столики, пуфи, ліжка, м'які меблі, дивани, крісла, стільці. Це мікс італійських і українських фабрик. До речі, жовті крісла у вітальні ми знайшли в Ікеа і просто поміняли оббивку, розповідають автори проекту. Замовники не люблять сувору класику, але і холодний мінімалістичний інтер'єр теж не для них. Золотою серединою виявився стиль контемпорарі, лаконічні оздоблювальні матеріали, сіра і білосніжна гами з яскравими елементами, велика кількість драпіровок в поєднанні з напівпрозорими жалюзі допомогли створити домашню атмосферу сімейного будинку. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, підлогове покриття, Естіма Трафіц, меблі, консоль, Мглівін гостина, підлогове покриття, Естіма Трафіц, меблі, стіл, Аредесіт, диван Релотті, крісла, Ікеа, отоманка, гаста килим, Оста Царпец, текстиль, Еспоцада, Йорк, освітлення, настільні лампи, Натюрал Концепт люстра, Ідеал люкс спальня, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек, меблі, крісла Мораділо, Сван Італія, столик, Каредесіт, освітлення, торшер Едло, стильовий світильник, Аксолік, дитяче старшого сина, підлогове покриття, паркет, Барлінек, меблі, шафа, стіл, тумба під всебокс, крісло, Ікеа, диван, гаста, освітлення, настільна лампа, мантра, дитяче молодшого сина, оздоблення, фарба, шпалери, тібають графіцерсоюрце, підлогове покриття, паркет, барлінек, текстиль, ох, кухня, підлогове покриття, Естіма Трафіц, меблі, барні стільці, Тонін Цаса, побутова техніка, Елецтролюкс, ванна кімната, при спальні оздоблення, Естіма Трафіц, Рекс Цераміче, меблі, тумба підвісна, Леюфен Картел Санфаєнс, ванна Крилова, дрюб Потрессе, змішувачів, борт ванни, Мідліоре. Душова система прихованого монтажу, Цезарес, лінійний дренажний канал, АЦО, змішувачі високі для раковин, чаш на стільницю, Гансроге, унітаз, монтажний модуль з кнопкою, Роца, комплект гігієнічного душу, Боссіні, полотенцесушитель, гідравлічний, термінюс, ванна кімната, дитяче оздоблення, італон, підлога, Віве стіни. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Клю.